Жити і творити. У Музеї мистецтв Прикарпаття виставка фігурного мистецтва художника Володимира Мулика на честь його шістдесятиріччя. Експонується майже сорок творчих робіт митця за різні періоди його життя.
Виставка дуже цікава, бо цікавий автор. Так сталося, що його творчість десь з нашої незалежності почалася активна така. І тут ми бачимо підсумки розвитку автора і, і нашої дійсності, нашої незалежності. І він старався всі часи відобразити її. Але відобразити концептуально у творах, яких він регулярно там видавав на гора. І, і на сьогодні тут тридцять вісім картин про те свідчать, як автор спостерігав за нашим розвитком.
Художник каже, його роботи не можна віднести до одного мистецького напряму. Це індивідуальний стиль та відображення ідей на полотні. Митець не вкладає в свої роботи глибокого сенсу, а відтворює ті образи, які виникають в його голові.
То, що я малюю, воно не підлягає якійсь, може, тут відносять і до сюрреалізму, і до ще якихось там речей, ну, але воно конкретні, конкретному означенню воно не, не підлягає. Це все з'являється в голові раз, і я малюю. Тобто я не думаю над роботою, що от що би таке намалював. Воно просто зразу готовий образ виникає, я беру і малюю. Ну, там накидав на якомусь клаптику паперу.
З пензлем в руках Володимир Мулик ще з дитинства та не планує залишати цю творчу справу. Виставка триватиме у Музеї мистецтв Прикарпаття упродовж місяця. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.